Ну і, звичайно, ми не могли обійти увагою теж ще одного унікального гравця на цьому драфті, тому що не так часто, на жаль, українські проспекти виходять на драфт. Ще найменш ча-, ще рідше вони мають реальний шанс бути вибраним на цьому драфті. Нагадаю, що останні українські проспекти, яких обрали на драфті, це дві тисячі вісімнадцятий рік, це Ісуф Санон і Станіслав Гладченко. Вже минуло, прости господи, сім років е, після цього. І, ну, у нас там Скапінцев там виходив, на, він auto-eligible, так, виходив на драфт. Там Ковлер заявлявся на драфт, але він, ну, його, вони так, це була промо-акція, і реальних шансів у захисника з ростом сто вісімдесят п'ять бути обраним не було. У Максима Шульги зовсім інший кейс, тому що це людина, яка пройшла увесь цикл в ен сі ей ей, людина, яка провела багато там років, яка засвітилася неодноразово в березневому шаленстві, людина, яка, власне, стала гравцем року в конференції в своїй в ен сі ей ей. Так, це там невидатна конференція, безумовно, але у Максима Шульги хороше таке надійне студентське резюме, і воно зростало, зростало, зростало. На жаль, він в цьому році в березневому шаленстві зіграв лише один матч і, ну, не вийшло так закріпитися ще, і в-, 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 відлетіти там, не знаю, там, всередину хоча б другого раунду. Але тут трапилась історія, про яку ми неодноразово казали в попередніх епізодах. Пішли зйоми масові людей, які можуть ще грати в коледжі, і які вирішили, що для них краще грати в коледжі за більшу компенсацію, ніж пробувати свої сили там в ен бі ей через другий раунд, через G-лігу, через ще якісь моменти. Знялося дуже багато проспектів. Насправді, ось цих там кінця першого раунду, середини другого, які ще можуть бути в коледжі. Максим Шульга вже не може грати в коледжі, тому він автоматично йде на драфт, і це відкриває йому шлях, тому що ми по сезону ретельно слідкували за його стоком. Він був десь від, ну, деякі с-, видання ставили його в топ шістдесят одразу. На і ес пі ен там він там був вісімдесят третій, вісімдесят другий і так далі, і так далі. Зараз він майже всюди топ шістдесят проспект. Найвище, де я бачив його, це сорок третя позиція. Тобто це хороший такий надійний пік другого раунду. Саме тому ми про нього говоримо, тому що, знову ж таки, вперше за сім років у нас є легітимний шанс, що український проспект буде обраним на драфті ен бі ей. Тут я одразу нагадаю, що бути обраним на драфті ен бі ей це ніщо не гарантує. З українців, яких обирали на драфтах, у нас є як мінімум три, здається, так, правильно, приклади, коли у нас людей обирали, а вони не зіграли жодного матчу в ен бі ей.
За те, які права були, те що.
Ну, за те, які, да, як, як їх права ходили по, по, по лізі, так, це точно. Але Ісуф Санон, Сергій Гладир, Сергій Ліщук, якщо правильно всіх згадав, Вони були обрані на драфтах, але вони не зіграли, на жаль, за свою кар'єру жодного матчу в Н Б А. І, ну, <laughs> двоє вже точно і не зіграють, а третій, ну, там шанси, ну, такі, які є. Тому, звичайно, вибір на драфті – це не, це не гарантія того, що він там зайде в лігу, що в нього буде контракт, в нього будуть... Але це, це факт вибору на драфті, і ми, як частину драфтової серії, зараз про це поговоримо. Максиму Шульзі двадцять два роки, двадцять три йому буде, до речі, йому буде двадцять три в день драфту. Е, тому так, якраз буде хороше привітання. Він народився в Києві, він а, навчався в київських школах. Він, одразу ж треба сказати, що він син відомого українського рефері Бориса Шульги. Ви його точно, якщо ви дивилися баскетбол наприкінці нульових або на початку десятих, ви точно його згадаєте, тому що це один з найкращих українських рефері того періоду. Він обслуговував матчі Євроліги, Євробаскету, ну, коротше, це серйозний український рефері. І ось Max Shulga в чотирнадцять років вже поїхав до Іспанії в академію Basketball School of Excellence, яка знаходиться в Торрелодонесі. І ось там він декілька років знаходився, вивчив, до речі, іспанську мову, якою він дуже гарно володіє. І це теж його, я думаю, кейс зміцнює недовгу кар'єру загалом. І ось потім він попав таки до Ен Сі ей ей, погравши вже за молодіжну, за юнацьку збірну України, добре собі провів на Ю вісімнадцять, я пам'ятаю точно, він прям дуже сильно той один рік зіграв. І він потрапив до Юти Стейт, там він провів три сезони, а потім зі своїм же тренером з Юти Стейт, з Райаном Одомом, він перейшов до коледжу V C U, де провів ще два сезони. Мало бути один, він планував перейти в Віланову на свій вирішальний рік, але там якісь моменти трапилися з його студентською, студентською складовою цього переводу, і цей перевод не трапився, і, мабуть, і на краще. Тому що Віланова це у нас асоціюється таке, знаєш, там з Джейленом Брансоном, з Донте Ді Вінченцо, з епохою Джея Райта. Віланова за три роки без Джея Райта перетворилася на смітник, відверто кажучи.
Ну, вся переїхала в Нью-Йорк просто.
І ну, вся переїхала в Нью-Йорк. Ну, Віланова зараз змінила тренера, в них буде новий тренер, в них буде, вони взяли ж з Меріленда, по-моєму, так, тренера. Е, тому вони там будуть зараз перезавантажувати свою програму ще раз, але ось цей період після Джея Райта в них не пішов. І, можливо, навіть і на краще, що Шульга залишився в V C U, тому що V C U підсилена теж команда на його вирішальний сезон, вони виграли конференцію, вони потрапили в March Madness, вони добре грали, сам Макс став гравцем року в конференції, і він отримав ту роль, ту довіру, яку він хотів отримати, і той розвиток, який, ну, який має бути, тому що у нього вся статистика краща, ніж була, окрім відсотків триочкових, але я думаю, ми на цьому зараз зупинимося. Отже, Максим Шульга, він у нас, скільки в нього там зріст, сто дев'яносто шість сантиметрів, ну це, по-моєму, трошки вище, він там десь сто дев'яносто два, сто дев'яносто три, він вінг, Він, причому, як показувала його практика в молодіжній збірній України, він цілком навіть scoring wing, тому що в двадцять другому році він став найкращим бомбардиром чемпіонату Європи до, до двадцяти років в складі молодіжної збірної. Тобто він може набирати очки, він доволі універсальний баскетболіст, який непогано атакує, добре захищається, але захищається в першу чергу за рахунок, ну, своїх розумових, так, здібностей, за рахунок баскетбольного ай к'ю. Тому давай ось ти, як людина, яка, я думаю, не так добре за ним слідкувала в Ю-дивізіонах, ну, тому що це ми тут дивимося <laughs> Ю-чемпіонати європейські. Ти що побачив, ось який у тебе такий базовий, знаєш, там на два-три речення scout report про нього, і що кинулося в очі, і чи є це дійсно хороший такий кейс на там середину, кінець другого раунду?
Ну, взагалі, я думаю, що ось цей чемпіонат Ю двадцять, е, якось, е, ми н-, всі не дуже <laughs> дивились уважно, тому що, е, там всім тоді було трохи не до баскетболу, а тут ще і так збірна виступала, що дивитись це особливо, е, не хотілося. Але от, е, м, перше, що впадає в вічі, це якщо порівнювати там його виступи минулого сезону, дивитися зараз наступного сезону, це те, як він росте в першу оч-, в першу чергу ментально. Е, ну, він дійсно дуже досвідчений вже гравець на рівні ен сі дабл ей. Він перший сезон ще, е, застав, коли там Німая Шкета грав, тобто, е, а, а ми його скаутили з тобою, і вже десь другий сезон він почав проявляти себе як шутер, а з третього став грати, е, з м'ячем. Взагалі він такий от, е, комбогард, який, м, має, звичайно, дуже непоганий кидок. Е, мені він дуже подобається своїми такими ось дотепними і швидкими, і, головне, актуальними, адекватними пасами. Е, це, в принципі, дуже цінний скіл для сучасної ен бі ей. Е, баскетболіст, який, е, м, став, мені здається, минулого року саме набагато більш активним в захисті. І, е, ця кількість перехоплень, яка в нього, е, в два рази майже, е, збільшилась, про це говорить. І взагалі, м, в принципі, ось ця школа Райана Одома, е, в цьому плані йому дуже сильно допоможе, тому що Райан Одом — це настільки класний захисний спеціаліст на рівні, е, ен сі дабл ей, що після цього сезону його запросили в Вірджинію. А ми знаємо, що Вірджинія — це програма, яка в першу чергу має саме захисну, е, ідентичність. І, м, взагалі він виглядає як дуже навчений баскетболіст, який, якому подобається вчитись, гравець дуже командний, він такий дуже збалансований. І, е, з однієї сторони це, мабуть, добре, тому що от, е, якихось там, е, видимих проблем та якихось там речей, які, ну, скажімо так, що він взагалі не вміє робити, е, в ньому немає. Але, ну, якщо ми, е, з іншої сторони говоримо про нього як про драфт проспекта, ось це, е, в-, має, в мене викликає все ж таки певне питання. Як ти до нього взагалі ставишся не як до гравця, а як саме до драфт-проспекту?
Ну, я, знаєш, в мене було враження, що якби це був, ну, він не був українцем, то він би, ну, ось так от десь його об'єктивно десь і оцінюють. Тому що при всіх показниках, які в нього є хороші, тобто у нього хороші відсотки, хороші очки, в нього, він в нього не, не має так сильних слабких місць. Але покажіть мені його сильне місце. Покажіть мені його сильне місце одне, яке його виділяє. В нього не та, яку там, да, там, цей там елітний скіл, за який там обов'язково треба зачепитися.
Родзинку таку, знаєш.
Його, ну, я його, чесно кажучи, не бачу. Мені подобається його кидок. Механічно, дуже швидкий, хороший винос. Він сам, от, я дивився його інтерв'ю на драфт комбайні, він казав про те, що моє, у мене, типу, є два головних завдання. Мені треба прогресувати в кидковому плані з, після різних екшенів, ну, тобто там вихід з-під заслону, після хендофів, після пічів, тобто не стаціонарний кидок, так, а ось е, в, в русі, кидок в русі, і, по-друге, це захист. І от теж, хороший в нього кидок, ну, все нібито добре. Але що? Ну, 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 що, мало таких гравців в лізі? Немало. Потім, те, як він працює на м'ячі. Ніби все так добре, методично веде гру, ось подобається. Він і про Хардена казав в своєму інтерв'ю, що от він, що йому дуже подобається це харденівське, знаєш, вміння під, підчиняти собі і своєму якомусь ритму весь ритм гри. В нього це є. А потім він це робить, все навколо нього наче замирає, і він кидає передачу якусь в аут просто. Чому ти її віддав? Нащо це ти зробив? Не зрозуміло. Єдиний близький до елітного скіл, який, ти бачиш, у нас зараз дуже актуалізувався в останні декілька місяців завдяки одному канадському проспекту, екс-проспекту, це вміння генерувати штрафні. Тому що у Максима Шульги, на секундочку, шість і три штрафних за гру. <laughs>
Ну, це вплив батька, розумієш?
Ну, то, ні, так, так, так в мене є теж така думка, що він, йому батько пояснював якісь нюанси саме психології судді, як, ну, власне, сформувати, ну, на що судді ведуться в моментах і, і, і за рахунок чого вони фіксують, так, певні порушення або не фіксують певні порушення. Ну, тому що шість і три штрафних за гру – це прям дофіга. Це ж без, пере, це ж без перерахунків. Це, це просто гола цифра шість і три. В перерахунку на сорок, нам на сто володій, це там взагалі будуть там елітні показники. Тому ось це, мабуть, його елітний скіл. Але знову, в нього немає такої супершвидкості, так? Він в зах... не має супердовжини. Заміри, заміри ти сам бачив, так? Не в wingspan при зрості шість і чотири, шість з половиною чи шість і шість, ну, ну, тобто wingspan не феноменальний. Не мінусовий, добре, це вже плюс, а то знаємо таких проспектів. Але теж вінгспану там шикарного немає. Вертикальний стрибок, по-моєму, в нього всередині.
тридцять чотири, да.
Ну, тридцять чотири це непогано, але це не, не елітні показники. Тобто, тобто супер якогось атлетизму в нього немає.
І ось у нього ніби немає таких сильних слабких місць, він хороший, збалансований проспект, який пройшов п'ять років, який відіграв, але от за що зачепитися, окрім генерації штрафних? Хоча от я читав американців, і в мене, знаєш, там, типу, його цифри в п'ятому сезоні дуже нагадують цифри Десмонда Бейна в останньому студентському сезоні. Такий, о, Десмонд Бейн, нічого собі, <laughs> звідки це взагалі взялося, цей Десмонд Бейн? Хоча, ну, зовсім інший, як на мене, по, по типажу, тому що я не бачу в Шульзі ось цього. Коли Шульгу називають three-point specialist ом, я, ну, типу, ви чого? Взагалі баскетбол не дивитесь? Ну, він, може, так виглядає, так за статистикою, але ж це неправда. Він нормальний, збалансований комбогард, який вміє все на майданчику. Сказати, що він в чому спеціалізується, не можна. І ось саме це мене і заважає, тому що я не бачу суперелітного скіла, я не бачу ні е, такого там шикарного бачення поля. У нього дійсно з баченням поля є проблеми. Я це, я, то, я ж був на цьому чемпіонаті Європи в двадцять другому році. Я всі матчі бачив вживу збірної України. Сказати, що він там якийсь видатний пасер, не можна. Сказати, що у нього є видатна швидкість, не можна. Кидок він прокачав, безумовно. Кидок тут супер. Теж по захисту, те, там, де він встигає інтелектуально, так, але з, з вінгспаном шість п'ять сімдесят п'ять ти багато не встигнеш. І ось саме всі ці моменти, вони, знаєш, так лімітують е, моє враження про, про нього, тому що е, фізично він гравець готовий, ну так, ну, дорослий вже доволі, але чи вистачить йому швидкості, є великі питання. І взагалі, чи транслюється ось цей його скіл, тепер особливо в роботі на м'ячі, грати на тому ж, тому що, ну, студентський баскетбол, ми ж бачили, яка там найкраща команда, з якою вони грали? Дейтон? Джордж Мейсон? Ну, бі вай ю, ну, бі вай ю, бі вай ю в, в шаленстві.
Сен-Джозеф, оце все.
О, о, ось це найкраща команда, проти якої вони грали. Всі тридцять команд ен бе а, вони зовсім про інше. І ось це викликає реально купу питань, хоча, повторюсь, ну, для кінця другого раунду чим непоганий проспект, все добре з ним. Баскетбол він грати вміє, а ми таких проспектів любимо, незважаючи на їх національну приналежність.
Ну да, і навіть от, е, брати, якщо брати такі певні деталі, як там довжина долоні, то і, і в цьому не вразить. Просто, ну, р-, е, як йому тягатись реально от з певними фріками? Да, він краще, кращий баскетболіст, ніж умовний Нідергаузер. Але Нідергаузер виходить, у нього там сім і шість вінгс-, вінгспан, що ти проти нього?
Я тільки побачив в Нідергаузера block rate десять два. Ну це взагалі як? Ну, типу, п'ять вважається елітний.
Ну да, ну, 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 тобто, тобто, е, є, є реально гравці, які г-, ну, грають, е, є гіршими баскетболістами, але от коли, е, в тебе, ну, немає якогось такого, е, вражаючого фізичного профайлу, тобі треба показувати щось екстраординарне з точки зору гри, е, щоб вразити, е, скаутів ен бі ей.
<laughs> десять два.
І, е, Там в певних конкурентів, у них там атлетизм, у них довжина рук, у інших там юність, у них там молодий вік. Е, Макс, от, він класно кидає з дистанції, ну, справді, так, він там, не, не можна його назвати елітним, але дійсно питань немає. І от що е, мені дуже подобається, що в нього от немає цього гену багатьох от вітчизняних гравців, які бояться кинути, бо їх за це насварять. Тобто немає от у нього <laughs> такого приколу, ну, видно, що людина е, з Іспанії. Е, по суті. Він комфортно забиває з руками, він йде проходи. Мені подобається, як він працює під кільцем, враховуючи навіть те, що він, ну, не є там найбільш е, видатним е, гравцем там, з точки зору довжини, але він, він реально дуже е, добре працює, він користується своїм тілом, але е, розуміє, що от для цього пакету от щось треба довернути. Там сорок два відсотки трьох, да, десь, десь трішки е, руки по е, е, довше, або принаймні якісь матчі в шаленстві дуже хороші. У цього саме е, не вистачило. Там, якби там проти Брігем Янга він кинув двадцять очок, там команда виграла, ми б вже, мабуть, би зовсім на нього подивилися інакше, і е, евалюатори Ен Бі Ей також. І ми б тоді говорили, що це дійсно е, драфт-проспект, який може вразити. Це не говорить нам про те, що він там якийсь не такий гравець. Ми саме говоримо саме про кейс як е, драфт-проспекта, тому що важливо, нам потрібно розуміння, і евалюаторам потрібно розуміння, що він може робити на рівні, який значно вищий, ніж рівень е, конференції Atlantic десять. Тому що Atlantic десять – це не найкраща далеко конференція, це не е, той tier, який там е, навіть у Дюка, там, чи Канзаса, чи таке інших. А з іншої сторони, ну, на цьому драфті дуже небагато е, настільки збалансованих гравців, і є е, приклад подібних баскетболістів, про яких ми ще декілька років тому говорили. Приблизно в такому ж ключі, е, але, ну, ця людина Остін Рівз. І я думаю, що це може бути для нього хорошою рольовою моделлю, як баскетболіст, який нічим абсолютно не виділявся, і нічим він не те, що не виділявся, а не довів, що він може виділятися на новому рівні, але він став дуже сильним баскетболістом. Ну і, мабуть, питання, яке в мене виникло: двадцятидвохрічний Max Shulga чи двадцятидвохрічний Святослав Михайлюк?
<laughs> Ні, ну Михайлюк все ж таки, ну бачиш, по Михайлюку не було таких питань, бо Михайлюк за Канзас грав. І оця елітність, ну він грав в фіналі березневого шаленства. Він забив game-winner Дьюку. Ну ні, не game-winner, game-tier, так, в цьому знаменитому чвертьфінальному матчі, в якому грали Марвін Беглі, Вендел Картер, Грейсон Аллен,
Гаррі Трент.
Гаррі Трент, Малік Ньюман. Ну, ну Малік Ньюман, окей, ну, хто там в Канзасі був, там якісь ще ж
Це як Удока Азубуке, да.
Азубукі, Азубукі, так, ну там реально грали проспекти рівня Ен Бі Ей, деякі з них, які грають і там вже там вісім років кар'єри, так, і там зробили собі контракти. Тому у Михайлюка ось ця елітність була, і плюс у Михайлюка ж був ось цей матч за національну збірну в, проти Іспанії в Києві, так, коли він вийшов і забив п'ять триочкових в, в статусі, ну, його вже обрали на той момент на драфті, так, але це ж він ще ж не дебютував, не дебютував в Ен Бі Ей. Ще були великі питання щодо того, зможе він, не зможе, а він раз вийшов. Ну і взагалі Михайлюк все ж таки, ну, теж давай згадаємо, яким Михайлюка ставили на початку, так, його кар'єри <laughs> евалюейтори, як він тоді вибухнув на Ю шістнадцять. У Шульги, звісно, такого ж, такого стартового капіталу немає. Але теж, от сучасна Ен Бі Ей, чому нас, наприклад, тут вчить серія Оклахома-Індіана? Тому що навіть в фіналі Ен Бі Ей ти можеш випустити людину, якщо вона швидко думає і швидко процесить гру, то вона буде там акту-, вона буде легітимною в цьому фіналі. І ось, е, це нас вчить, е, і якраз от теж, е, повертаючись до комбайну. Грав, е, його попросили порівня-, е, сказати comparison журналісти. Знаєш, що він сказав? Ей Джей Мітчелл. Тобто, от людина, е, настільки з-, ну, заглиблена в, в баскетбольний процес, що він абсолютно, я не знаю, це на рівні підсвідомості, це він, е, це він просто щось останнє побачив і сказав. Але я думаю, що це абсолютно був вивірена відповідь, таку, яку що почули в Ен Бі Ей. Ей Джей Мітчелл, тридцять восьмий пік драфту, Ю Сі Санта-Барбара.
Дуже схожа історія, до речі, в чомусь.
Теж європеєць, теж без якихось, ну він повище, так, Ей Джей Мітчелл повище. Але все, і, і трошки, мабуть, хоча по фізиці плюс-мінус однаково. Але Ей Джей Мітчелл, якби не травмувався, ми ж з тобою, ми ж говорили про це по ходу сезону, він би був точно в одній з двох новачкових збірних. Ей Джей Мітчелл в фіналі виходив. Т-, тут теж можна там спілкуватися. Правильно Дегно його не випустив там в першому матчі. Неправильно, але він виходив. І він не був розгублений на цьому рівні. Швидкість його баскетбольного мислення дозволяла йому бути корисним в тому матчі. Так він там не забив кидки. Але ну, це прийде. І я думаю, що наступного сезону Ей Джей Мітчелл буде важливою частиною ротації Оклахоми. Тому що якраз він, е, в нього є ті навички, які в сучасній Ен Бі Ей вони, в-, в-, вони транслюються. І плюс він дорослий просто баскетболіст, який вже награв ось цей масив матчів. І ось це цік-, цікаво, бачиш, на-, цікаво навіть то, що він дійшов до цього порівняння сам. Не хтось там якийсь там, е, с-, е, скаут так йому підказав, а він сам дійшов до цього. І, і, і історія дійсно схожа.
Ну і да, і якщо там порівнювати, що, е, його там, е, конкуренти за позицію на драфту там наз-, назвуть якогось там, якщо я високо стрибаю, то я Вінс Картер, якщо я там пасую, то я Лука Дончич там, чи, чи таке інше. А тут, тут прям людина не, не просто назвала на кого схоже, він собі, знаєш, він таким с-, він с-, продав свою роль уже фактично.
Так, так. І він чітко розуміє, що він не буде стартером в Ен Бі Ей, ну, скоріше за все. Але якщо він буде дев'ятим гравцем ротації, то його чекає як мінімум кар'єра Святослава Михайлюка. Ну, за, за кількістю років. Тому, дійсно, в нього є всі шанси. Про comparison и. Що нам малюють наші, наші шановні колеги? От наш ну, новий сайт, яким ми користуємося. Ну, Джейсон Капону я вже казав, що це бред, а не порівняння. Але Райан Арчидіакона, тобто людина, ось тут написано навіть Temp Controller and Ball Mover with Touch and I Q. Ну, якраз непогане, в принципі, порівняння, ну, за типажем. Тобто людина, яка контролює темп гри, яка розкидає по точках передачі і може там якийсь кидок влучити. Але, ну, найкраще порівняння, ну, це дійсно, це його стеля. Це Богдан Богданович. Дійсно, який, людина, яка буде топовим, ну, не топовим, хорошим скорером, допоміжним, але в той же час він буде, ну, на полі і, і в нього, ну, не потребуватимуть від нього тільки очки. Але коли він, коли буде треба, він заб'є. І це порівняння мені, до речі, дуже і дуже подобається. Ну, це прям дуже хороший кейс для Макса, якщо він стане гравцем, ні, ну, якщо він стане гравцем рівня Богдана Богдановича, то збірна України буде на Євробаскетах топ п'ять. Це ж понятно, якби. Ще які порівняння, я не знаю, я не бачив таких великих порівнянь від, ну, від метрів, тому що не всі ще дійшли до шістдесятих піків, так би мовити. Але в цілому, ну, от мені так, мені сподобалося. Ось ці два не найгірші.
Е, ну, то, якщо так підсумовувати, то, да, звичайно, йому буде в-, важкувато все ж таки бути, е, значним баскетболістом на рівні Ен Бі Ей. Я думаю, що задрафтованим він може бути, дебютувати він може, побудувати шикарну кар'єру в Ен-, в Європі, якщо в нього в Ен Бі Ей не вийде, може, але з іншої сторони, ну, він реально, м, і це потрібно відмітити, він пройшов абсолютно великий шлях від людини, яка приходила на, е, останній спот, е, е, лавки, е, в, в скромному коледжі Юта Стейт до того, що його запросили в сімдесят п'ять гравців, які брали участь у комбайні. Це, це також, е, дуже така, е, можна сказати, е, велика, велике визнання від, е, Національної баскетбольної асоціації, тому що потрапити в топ сімдесят п'ять, до речі, дуже багато проспектів, які, е, в результаті були вибраними в, у, на минулих драфтах, вони не потрапляли в основний комбайн, вони там вже через додаткові комбайни, е, проходили. А тут все ж таки от реально, о, цей шлях, він величезний, вр-, особливо враховуючи, що в нього об'єктивно немає там Ен Бі Ей розмірів якихось там, якогось там суператлетизму і так далі. І це вже величезне досягнення, яке говорить про те, що він працьовитий, про те, що в нього голова, е, стоїть правильно де, і можна побажати йому, е, успіхів, тому що і українець, і бути обраним, е, ну, якщо не в день драф-, драфту, то принаймні наступний, е, е, да, да, в, в, в свій день народження і про-, продовжити проторену пращурами дорогу.
В день народження, так.
Ну, от і останнє, що я хотів сказати, якраз піки команд, які вибирають його рейнджі. сорок третій, сорок четвертий пік, Оклахома. От це може бути, звичайно, це буде королівський пік. Якщо так, сорок п'ятий Орландо, сорок, сорок п'ятий Чикаго, сорок шостий Орландо, потім Мілуокі, сорок сьомий Мемфіс, сорок восьмий Клівленд, сорок дев'ятий. Для Клівленда може бути цілком цікава опція. п'ятдесятий пік Нікс, п'ятдесят перший Кліпперс, ну от Фінікс п'ятдесят другий. Ну і Лос-Анджелес Лейкерс під п'ятдесят п'ятим піком обирають. Хто знає, може і Індіана під п'ятдесят четвертим теж.
Якщо він перейде Фінікс, він буде кращим захисним гравцем команди?
<laughs> Я думаю, все ж таки.
А там Райан Дан, там, да.
Да, там Райан Дан, це, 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 та і Оса Ігедара також. Але ну, все, все, все одно, все одно цікаво. Отже, Максу бажаємо удачі, бажаємо потрапити в ту команду, де йому довірятимуть. Для нього абсолютно очевидно, що не настільки важливо буде, ну, я думаю, що його оберуть. Давай от зупинимося на цьому. Я думаю, що його оберуть десь від сорок п'ятого до п'ятдесят сьомого піку. Його оберуть. Я думаю, що його оберуть. Але, звичайно, для таких піків літня ліга – це найважливіший івент, тому що там треба буде себе проявляти, там треба буде заявити про себе наповну. Я сподіваюся, я, ну, знаючи його, знаючи його батька, я впевнений, що з ментальною складовою там все буде нормально, тобто він буде готовий до цього моменту. Чи вийде проявити себе? От теж Святіка ми згадували. Святік же ж в першій літній лізі там нормально насипав. Тоді, коли вони з Хартом, це була в них команда, вони там прямо давали жару. І Лейкерс тоді ж, по-моєму, чи в фіналі літньої ліги були. Ну, ну там була в них дуже така хороша ну,
Ну, там, здається, Кузма навіть ем ві пі отримав чи щось таке.
так, там, та, там була в них дуже цікава команда. Тут як буде, побачимо, але теж літня ліга, звичайно, для нього великий-великий момент. Тому що, залишається йому побажати лише удачі, продовжувати якісні передрафтові воркаути, кидати, кидати краще, захищатися краще. Ну і дай, дай Бог, дай, дай Бог, щоб воно вийшло, тому що так, дійсно, небагато, небагато українських взагалі проспектів дійшли до такого моменту, небагато людей взагалі обрані в історії, і я думаю, що в нього є хороший шанс стати нашим черговим драфт-піком. А там, дай Бог, може, наступного сезону і будемо вже дивитися на нього в Національній баскетбольній асоціації.
Ну і сподіваємося, що ми, е, будемо такі podcast про українських проспектів записувати все ж почастіше, ніж раз на сім років.